Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про умовну міру довжини. Погляньте, скільки у мене стрічок? Так, дві. Вони однакові чи ні? Чим вони відрізняються? Так, вони різні за кольором і довжиною. Щоб перевірити, яка стрічка довша, ми використаємо спосіб прикладання або накладання. Отже, прикладаємо, червона стрічка довша. Тепер накладаємо одну на одну. І знову червона стрічка довша. Як можна визначити довжину червоної стрічки? Вірно, її треба виміряти. А чим можна виміряти? Так, її можна виміряти лінійкою, а ще довжину можна вимірювати умовною міркою, тобто будь-яким предметом. Це може бути олівець, кубик, може бути книга або рахівні палички. Але всі ці предмети повинні бути однакового розміру. Сьогодні поміряємо різні стрічки, а допоможе нам цеглинка Лего. Вона у нас буде умовною міркою. Отже, беремо мірку, прикладаємо її до самого краю стрічки, ставимо позначку там, де її кінець. І щоб не збитися з рахунку мірок, на кожну умовну мірку відкладаємо фішку. У нас це буде смайлик. Потім прикладаємо іншу мірку, знову ставимо позначку і відкладаємо фішку. Коли останню мірку відкладемо, тоді ми порахуємо фішки і дізнаємося, скільки мірок увійшло в довжину нашої стрічки. Що ми зараз з вами робили за допомогою мірки? Так, виміряли довжину стрічки. Виявляється, довжина нашої стрічки дорівнює 5 цеглинок Лего. І позначаємо ми цифрою 5. Тепер ми використаємо умовну мірку кубик. Починаємо вимірювати рожеву стрічку. Ставимо першу мірку на початок стрічки, ставимо позначку і відкладаємо фішку. Далі ви рахуєте, скільки вийшло фішок, і перевіряємо себе. Скільки фішок у вас вийшло? Все вірно, 7 фішок. А тепер виміряємо зелену стрічку. Ставимо першу мірку, позначку і фішку. Знову позначка і фішка. І так до останньої мірки. Рахуємо наші фішки. Зелена стрічка дорівнює 4 фішкам, тобто 4 умовні мірки. А яка ж стрічка довша? Так, рожева. А наскільки вона довша?
Все вірно, рожева стрічка довша на 3 умовні мірки. Далі будемо вимірювати олівцем, і він буде нашою умовною міркою. Прикладаємо першу мірку, ставимо позначку і кладемо фішку. Наступна мірка, позначка, фішка. Скільки фішок у вас вийшло? Отже, довжина дорівнює 2 фішкам. А тепер жовта стрічка, позначка, фішка. Скільки умовних мірок? Все вірно, одна умовна мірка. А наскільки довша фіолетова стрічка? Фіолетова стрічка довша на одну умовну мірку. Діти, за допомогою чого ми сьогодні з вами вчились вимірювати довжину предметів? Все вірно, за допомогою умовної мірки. Спробуйте вдома виміряти умовною міркою свою улюблену книгу. Я з нетерпінням чекатиму на ваше відео. До побачення, до нових зустрічей!